Привіт усім! На сьогодні я не планувала ніяких влогів, але я так бачу, що обстановка е, цьому сприяє, щоб я сьогодні записала влог. От, тим паче, що нинішня пора року називається напередодні Різдва. Мені взагалі подобається оце от напередодні Різдва. Коротше, багато тут усіляких ялинок на різний смак і гаманець, наскільки я розумію. Так, це у нас ціна майже п'ять євро. Я не знаю, чи то за ялинку, чи то за отаку іграшку. Не знаю, в будь-якому разі <laughs> це не на мій смак. Коротше, такі рибки для сервізів були не лише у Совєтському Союзі. В європейському вони також є, але трошки інші. А ця риба максимально близька до совєтської. Так, цей спонтанний влог я записую у неділю. Багато крамниць зачинені, місто невелике. Ви подивіться, як по новорічно-різдвяному оздоблено і прикрашене оце от казино. Також тут є щось на кшталт занедбаних крамничок таких, з такими пошарпаними вивісками. Але це не псує місто. Місто має бути різноманітним. Коротше, зайшла в якусь кафешку для того, щоб помонтувати відео. Я сподівалася знайти щось більш затишне, ніж Хема. Хема – це така мережа, типу, там, де продається і їжа, і косметика в одному, в одному приміщенні. От, е, <laughs> я, звісно, сподівалася знайти щось більш підходяще для монтування відео, е, з більш затишною атмосферою. От, але в мене просто оцей папірець в чай впав. Але, на жаль, не так просто знайти затишну кафешку в маленькому місті і в неділю, коли майже нічого не працює. Хоча я дивуюся, адже я не в Німеччині, я в Нідерландах. Щоб ви розуміли, я в цьому місті живу вже майже три місяці, але так, щоб вийти цілеспрямовано, типу, в центр міста, ну, наскільки це можна назвати центром міста, я спромоглася лише зараз. А чому, власне, я тут? Бо мій брат зібрався на тренування в джим, от, а я не хотіла залишатися вдома, тому Я пішла з ним. От він пішов на тренування, а я пішла в кафешку, от, щоб помонтувати відео в якійсь більш-менш не домашній атмосфері. Якось так. Потрібно трошки більше пролити світло на мою розповідь. Я не сиджу ці три місяці вдома, я працюю п'ять разів на тиждень, тому в мене так хата, робота, хата. Іноді їжджу у різні там відпустки, от такі от там як Копенгаген, Дублін. От, власне, зараз монтую ці всі влоги. Робота, до речі, в мене в іншому місті, там тридцять хвилин їзди на машині. До речі, щодо машини в Нідерландах. Машина в Нідерландах – це must просто. Мало хто живе і працює в одному і тому самому місті. Зазвичай там ти живеш в одному місті, працюєш в іншому. Це нормально, це нормальна практика для Нідерландів та й взагалі для багатьох країн. Ми з братом працюємо в одній компанії, але в різних відділах. Так от, у мого брата є колеги, які їдуть на нашу роботу, там, де усі ми працюємо, з інших міст, які знаходяться за дві години їзди, типу, і вони не, і вони не жаліються. <laughs> Не знаю, я б жалілася. Так, це в нас включення з іншого дня. Просто в інший день випав сніг. І я вирішила, що я не можу вам його не показати, тому що це тут доволі рідкісне явище, тому що минулого року сніг випав, по-моєму, один чи два рази, і то дуже тонким шаром, майже одразу розтанув. Згадалася пісня «Танок на Майдані Конго». Сподіваюся, ви знаєте цю пісню, це класика. Майже казково. Майже. Цього року це вже другий сніг на моїй пам'яті. Грудень лише почався. Сьогодні в мене четверте грудня. От. Ну, не лише в мене, просто запис іде <laughs> четвертого грудня, тому вирішила це сказати. От. Коли тепліше, то тут знаходяться поні. Дві штуки. Отак от нашу машину снігом притрусило, м'яко кажучи. Ну, зараз будемо розморожувати. Отако виглядає засніжена машина зсередини. Коротше, вже ми ручками сніг прибрали. Оскільки я не планувала знімати сьогодні влог, то я, мабуть, закінчуватиму. Вам бажаю гарного різдвяного новорічного настрою. Нехай все буде добре. Всього найкращого. До побачення. Ще побачимось.